Що ти, що я не можу зробити? Через маленький факапчик з дозволом на роботу я не можу зробити дозвіл на роботу?
Ой,
Ти що?
ой, це е, водійські посвідчення.
Я сказав. Ай, всім привіт! Розкажу цікаву дивовижну історію в лапках дружби і як я робив дозвіл на роботу, і як я знаходжуся в Америці вже два з чимось роки без дозволу на роботу. Е, Коротше, був у мене друг, якому приходили всі мої документи. Друг, звісно ж, в лапках. І прийшов мій Social Security, який він заледве, заледве, заледве віддав. З горем пополам місяць я його просив, тому що я був в дорозі, по Америці їздив, і, ну, забрати я не міг. Дозвіл на роботу він прийшов йому, він взяв, ну ніяк не міг мені його віддати. Моїм друзям, які приїжджали, ще комусь, ще комусь, заледве я вже приїхав. Він що? Правильно, загубив. І я подав на відновлення. Що тільки я не робив. А, як сказав він мені, двадцять доларів, максимум сорок, і ти це все відновиш там протягом двох, двох е, там, тижнів і так далі. Пройшов рік, нічого я не відновив. Вот, от таку кількість документів, таку кількість документів я відправляю раз у два місяці стабільно, щоб мені відновили мій дозвіл на роботу. Тому що без дозволу на роботу я не можу влаштуватися ні на одну роботу протягом двох років. Тому що мені предлагали працювати в американській компанії. І мене не взяли, тому що в мене немає дозволу на роботу. Я не можу піти кудись працювати водієм, тому що мій друг не віддав мені дозвіл на роботу, через який я не можу відновити права, бо тому що в дозволі на роботу вказано, ну, до, ну, ти легально тут чи нелегально, ну, це є підтвердження твоєї легальності. І от рік пробую я вже це все відновити. Може, якби я був по U чотири U, може було б це все швидше. Ну, так як я приїхав по візі, і я по політичному притулку, п'ятсот вісімдесят дев'ята форма. І це все робиться не так легко. Як мінімум рік я тільки чекав, щоб отримати ці документи. А, як по U чотири U вже всі отримували там місяць максимум. І от маємо таку історію цікаву дружби. Звісно, я подав, що мені мій в лапках друг вкрав у мене цей документ. Тому що там знають, що документи прийшли, просто я їх не отримав. І не знаю, любий друг, якщо тобі будуть дзвонити, ну, не обіжайся, я повинен був це повідомити. І отак, отаку от рік, отак, п'ятнадцять екземплярів от різних документів. Це є сімсот.